Людинки, всім привіт! До вашої уваги інформація про те, як можна користуватися адаптивним круїз-контролем на автомобілі KIA NIRO 2021 року, це до рестайл. Тому, по суті, цю інструкцію можна масштабувати на більшість автомобілів KIA, що електричних, що гібридних, що з двигуном внутрішнього згорання від десь 16-17 року випуску. Отже, автомобіль у нас в стані готовності, запалення або ввімкнене, як тут на електромобілі, або запущено двигун. І ми хочемо їхати. При цьому у нас круїз-контроль вимкнений. Тут вгорі бачимо, світяться циферки, це мені кілометраж до прибуття до місця призначення. А от якщо ми хочемо запустити круїз-контроль у русі, нам треба один раз натиснути клавішу Mode. І тут у нас з'явиться круїз, натискаємо другий, з'являється ліміт, тобто це лімітер, він обмежує швидкість. Коли автомобіль досяг якоїсь швидкості, скільки ви на педаль не тиснете, він швидше не поїде. Нам потрібен саме круїз, от ми його зараз активували, тепер нам треба їхати. Нога на гальма, драйв, це по суті стандартний старт, який не залежить від того, на круїзі ви їдете чи не на круїзі, і виїжджаємо на дорогу. Рекомендую експериментувати, вчитися користуватися ним саме на дорозі, тому що в місті це є доволі небезпечно, потрібно і за трафіком слідкувати, і за пішоходами, і в цілому за ситуацією на дорозі. І ще й знати чи вчитися навіть, куди на які клавіші натискати. Тому вчимося на трасі. От я зараз виїхав, дві смуги в одну сторону, розганяюсь до якоїсь швидкості, яка мені буде подобатися по настрою, чи, наприклад, на якій мені зручно, комфортно їхати. Оскільки це електромобіль, для нього більш-менш комфортна швидкість на трасі – це в районі 90-92. Що мені треба зробити наступне? Знову ж таки, де ми вмикали тут круїз, праворуч на кермі є в нас, як бачите, такий важіль, і на ньому написано мінус і сет, або плюс і резет це вгору. Тобто отак і отак можна його натискати. Значить, якщо мене задовільняє швидкість, на якій я їду, і я хочу, щоб автомобіль так далі продовжував і їхати, я беру і натискаю сет, тобто цю клавішу вниз. Тепер в мене отут зафіксовано 91 км на годину. Оскільки тут у нас ще є плюс і мінус, після того, як ми зберегли якесь значення, ми його можемо таким чином відкоригувати. По одному, один раз натискаємо вгору, один раз вниз, це буде по одному. Якщо хочемо, наприклад, жвавіше прискоритися, можемо натиснути і потримати до декількох секунд, тоді в нас збільшення швидкості почне бути кратним 10, тобто буде 90, потім одразу 100, 110 і так далі. Ну, ви зрозуміли. Так само, оскільки це в нас адаптивний круїз-контроль, ми можемо зменшити швидкість, якщо попереду бачимо там якусь перешкоду, автомобіль гальмуватиме чи повільно їхатиме, якби, чи просто ми хочемо зупинитися. Ми так само можемо просто зменшити швидкість, починати її зменшувати на 10 км, і автомобіль практично повністю зупиниться. Круїз-контроль на більшості автомобілів він починає працювати від швидкості 30 км на годину. На цьому автомобілі також круїз-контроль працює в парі з асистентом руху в заторах. Головне, щоб при цьому був вімкнений автохолд, тоді автомобіль зможе сам зупинятися, сам рушати, в залежності від того, що робить автомобіль, який їде попереду з вами. По суті, коли ми вімкнули 90 км на годину на круїз-контролі, ногу ми одразу прибираємо з педалі акселератора і далі розслабляємо ніжку, але дивимося, слідкуємо, що відбувається попереду нас, тому що адаптивний круїз-контроль – це один з асистентів, це не повноцінний автопілот, не варто йому довірятися на 100%, там <laughs> пробувати спати чи ще щось подібне. В цьому автомобілі також є асистент утримання смуги руху, але це все, знову ж таки, асистенти, які дуже залежать від дорожньої обстановки, від того, яка розмітка, які знаки також іноді беруться до уваги. Тому знаєте, які в Україні у нас якісні розмітка і знаки, будь ласка, слідкуйте за тим, що робить автомобіль. Іноді, коли перешкода перед вами, наприклад, автомобіль їде не по центру смуги, він з неї з'їжджає, або хтось почне з лівої смуги перелаштовуватися у вашу смугу, адаптивний круїз-контроль може невчасно зреагувати. Хоча в нього радар працює практично на три смуги, доволі широко, але він все ж таки якимось чином намагається прораховувати, де їде автомобіль, і підбирати швидкість, щоб не реагувати, наприклад, на автомобілі, які їдуть в лівому ряду, бо, наприклад, ряд може бути вузький, і автомобіль при цьому може вважати, що це не інший ряд, а просто дуже близько автомобіль їде до вас, коли він починає плавно переїжджати в вашу смугу. Тому дивимося, друзі, очима, це дуже важливо. І перші рази просто моя порада: тримаємо ногу над педаллю акселератора або над педаллю гальм. Ні в якому разі не натискаємо, тому що натискання на педаль гальм одразу деактивує круїз-контроль. Все скинулося, і автомобіль пішов далі накатом. В такому випадку це може статися, коли ви кудись там повертались, зупинялися і потім продовжуєте їхати. В пам'яті все рівно у вас збереглась попередня швидкість, і щоб її відновити, це відбувається до того, як ви вимкнете запалювання, бо коли вимкнете один раз запалення, цей параметр стирається, треба буде заново його запам'ятовувати. Але оскільки в нас тут ми не зупинялися, просто пригальмували і далі хочемо їхати з тією швидкістю, яка в нас була, нам треба штовхнути вгору цей важіль на клавішу Resume, тобто відновити. Знову в нас з'явилося 90 км на годину і знову ми їдемо на адаптивному круїз-контролі. 90 км на годину – це я задав свою бажану швидкість, але оскільки у мене попереду їде перешкода, автомобіль повільно, ми заїжджаємо в населений пункт, він скинув швидкість, і я можу також з такою ж швидкістю слідувати за ним. Абсолютно безпечно, можна відволіктися. Тобто, як відволіктися? Ну, розслабитися трішки, не так пристально слідкувати за швидкістю, за тим, як ви натискаєте на педаль акселератора. Але от цікавий момент. Автомобіль з'їжджає в сторону, я продовжую їхати по своїй смузі. Але круїз так і гальмує. Щоб цього не відбулося, треба легенько натиснути на педаль акселератора, умовно кажучи, прийняти керування в ручний режим. Ми їдемо в населеному пункті, тому я хочу їхати менше там швидкості, <laughs> за яку мене покарають в разі перевищення. Важливе зауваження, коли круїз-контроль активний, щоб ви розуміли, що це їде автомобіль, радар працює, він контролює відстань до перешкоди попереду, а не просто ви йдете накатом, щоб ви не зробили помилку. Важливо дивитися, чи яскраво горить швидкість піктограмка і чи горить зелененьким у нас адаптивний круїз-контроль, значок його на панелі приладів. В даному випадку це от кермо таке зелененьке. Саме в цей момент ви можете, як то кажуть, трішки розслабитися, тому що автомобіль, по суті, прийняв керування на себе. Якщо ці значення будуть отакі, як бачите, трішки притухли, кермо зникло з екрану, це значить, що ви йдете в ручному режимі або накатом. Якщо мені потрібно обігнати цей автомобіль, наприклад, він їде занадто повільно, 70 км на годину, в місці, де можна їхати 90, треба зробити наступне. Вмикаємо поворотник, автомобіль вже прискорюється, при тому, що ми ще не перейшли повністю в ліву смугу. Тобто автомобіль вже починає розуміти, що ввімкнувши поворотник, ви будете або обганяти когось, або випереджати, і тому починає прискорюватися. Якщо ви ввімкнули поворотник, але так і не виїхали в смугу сусідню, чи то зустрічна, чи то паралельна, автомобіль починає гальмувати. Тобто, ну, це логічно, якби захід безпеки, назвемо це так. Ну і по суті все. Далі їдемо. При цьому я не торкався педалі акселератора, ніжка, як то кажуть, так і відпочиває. Їдемо далі. Але важливий момент, ми ж говоримо про адаптивний круїз-контроль, не просто про підтримку якоїсь комфортної чи потрібної нам швидкості. Адаптивний круїз-контроль, окрім швидкості, може ще й тримати дистанцію. Власне, у нього для цього попереду встановлено радар, який там чітко виставляється, калібрується, десь щось збили чи перекрили, він вже перестає працювати. І цей радар відповідає саме за контроль відстані до перешкоди попереду. Радар працює завдяки радіохвилям високої частотності, тобто дуже багато разів на секунду він робить заміри, відправляє хвилі, і по тому, наскільки швидко вони повернуться до радару назад, розуміє, на якій відстані знаходиться перешкода. Цю відстань ми з вами можемо коригувати. От я зараз їду 90 км на годину і так бачу, потихеньку я наздоганяю фуру. Вона в мене, з'явилася на екрані, як бачите, йде значок спочатку 90 моя швидкість, потім мій автомобіль, потім дві рисочки і ще один автомобіль попереду. Так от, оці дві рисочки саме і Нам показують відстань. А відстань ми можемо регулювати так само на кермі. Отака є піктограмка, вона є практично на всіх автомобілях, чи то може бути важіль окремий, чи то клавіша буде, але вона завжди позначається от три смужки і автомобіль – це зміна відстані до автомобіля попереду. Якщо я її почну натискати, а от у мене зменшується відстань, я починаю фуру наздоганяти. І тепер найбільша відстань, вона йде по колу, тобто клавішу треба клацати, вона йде від найбільшої до найменшої, потім скидається знову від найбільшої відстані до найменшої. І так по колу, скільки ви будете натискати. От зараз найбільша відстань, автомобіль одразу почав гальмувати, фура почала від мене віддалятися. Стосовно відстані, яку обирати, я рекомендую найменшу відстань обирати саме тоді, коли ви рухаєтеся в режимі там 30, 40, 50, 60 км на годину в межах міста, тому що у вас буде велика дистанція, і от в цей карман таки, в цю дистанцію будуть постійно заїжджати інші люди, які вам будуть заважати при цьому. На швидкості, як ви маєте розуміти, що гальмівний шлях збільшується і час реакції потрібен трішки більший, якби потрібно дистанцію збільшувати. Тобто от зараз я йду при 90 на максимальній дистанції, це доволі комфортно, фура далеко, якби я розумію, якщо вона навіть екстрено загальмує, я встигну зреагувати і вам рекомендую так робити. Але для наглядовості давайте зменшимо до мінімальної. Оп. І ми починаємо цю фуру наздоганяти. Автомобіль додає швидкості, при цьому він бачить, що попереду є перешкода, він <laughs> на неї не поїде. От я під'їхав ближче до цієї фури. Ну, якось так воно працює. Контролюйте також дистанцію очима, не покладайтесь виключно на круїз-контроль. Але рекомендації з життя: я на круїз-контролі, що на звичайному, що на адаптивному, їжджу практично постійно. Я займаюся пригоном автомобілів з Німеччини і, ну, реально на цих асистентах я проїздив за своє життя величезну кількість часу. Тому рекомендую вам, але дуже-дуже обережно. Спочатку навчіться, вивчіть деякі клавіші на кермі, звикніть до нього, тренуйтеся за межами міста, і ви цей асистент полюбите і їздити, особливо на далекій відстані, ви без нього не зможете. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.